Всім привіт, братва! І сьогодні вже друга серія Будні адміністратора. На минулому відео ви проявили дуже великий актив, надіюсь, так буде і далі. А нас вже дев'ятсот сорок. Давайте доб'ємо цифру в тисячу підписників. А ви ставте лайки, підписуйтесь, і ми починаємо.
Почала вводити речовину, а саме десь розчин. <laughs> Зараз будемо дезінфікувати тебе внутрі. <laughs> Ладно, так, одійдіть, а то він зараз засре вам всю весь план. Одійдіть. Так, е, витягнула кліп. Тікай! Саша, тікай, бо на тебе зараз стане.
Корж. Вітаємо вас!
Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо!
Бажаю здоров'я.
Вас вітаємо! Вітаємо! Ладно. Щоб ви розуміли, ні в кого ще на алкоголь було невдало, просто всі алкаші.
Алкаш, подходь.
Так, зараз на наркотики. Ой, откат. На наркотики, а ну-ка. Вдало. О, господи. Відчуваю.
Почему три?
Поставила дві чарочки на стіл. Так, добре, щас. Закрила двері на ключик. Закрила ці двері на ключик, положила два ключика в кармашечок. Так, добре. Налила дві чарочки. Так, передала чарочку громадянину навпроти. Так, давайте вип'ємо за успішно проведений цей. Давай. Давай, юзай, юзай анімку двадцять третю.
двадцять третю?
Да, да.
Про успішну вивірку на означене третє.
Все, гірко молод. Ой, не дай Бог.
Так, зараз буде в нас івентик. Так, вбиваємо людей. Ой-ой-ой, їх багато тут. Оп, попав. Оп, попав. Попав.
Ну все, дякую. М- можете виходити то, що я вам хотів сказати.
Попав. Мінус. Оп. Так, виграв у нас получається триста дев'яносто. Айдішник триста дев'яносто у нас виграв.
Шановний, шановний на узбіччя, шановний, піда. Шановний на узбіччя, шановний, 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 ви зараз затримані, шановний. Так, взяв людину за вуха, взяв під руки та повів спать.
От якщо нам не зупиняються, ми самі машину зуп... Господи боже.
В очі так... А в очі так... Бля...